Розпочнеться ця гра. Смажелюк добре зараз прибрав суперника і віддає гарну передачу на Голубенка. Голубенко в штрафному майданчику суперника. Шукає партнерів. Біда. Лівою ногою пробиває і пробивають. І як зараз У Т К. Пробиває Пантелей дуже непогано. І це починає свою атаку. Голубенко показує, що буде забігати. Немає поза грою. І Голубенко тут. Так, це пенальті. Вказує на пенальті головний арбітр цієї зустрічі. Сергій Біда. Розганяється і забиває м'яч. Відкриває рахунок у нашій зустрічі і святкує м'яч разом з болівальниками, які сьогодні присутні на стадіоні. один нуль. Профіспорт виходить вперед. Три хвилини за... залишається до завершення першого тайму. На Зорю. Е, м'яч потрапив до Єжаченка. Зараз Зоря намагається прорватися до штрафного майданчику. Йде передача на дальню стійку і... Лісовий. Йде передача. Кияшко не зовсім впевнено зараз зіграв на виході. Йде удар від Дегтяренка, блокується. Твердоух пробиває і забиває! Захисник. В другому матчі поспіль. Е, захисник. Один із лідерів команди з Уманського району. В другому матчі поспіль забиває захисник і на даний момент він являється кращим бомбардиром. Єжаченка. Єжаченко на Зорю. Зоря пробиває, і це вже було дуже небезпечно. Прогавив я одну заміну, яка відбулася у команди Профіспорт. Олег Головко теж вийшов на поле. Зараз небезпечно.
До вболівальників. Завтра на нашому стадіоні двадцять п'ятого травня.
І забиває Пантелей. Е, от і призвели ці вкидання Дашка до другої результативної, другої результативної передачі. Олександр Пантелей відзначається у воротах е, Профіспорту. На шістдесят шостій хвилині це трапилось, і У Т К виходить вперед. Тепер Профіспорту потрібно щось змінювати в своїй грі. Ми до півфіналу Потрапили команди. Поки зараз небезпечний момент у Віталія Зорі. Є можливість відзначитись. І забиває Віталій Зоря. Відзначається він втретє у воротах Профіспорту. три один. У Т К попереду. І, можливо, це вирішальний гол в цій зустрічі. Так от, за підсумками четвертьфіналу до, до півфіналу дійшли такі команди, як е, Карбон зустрінеться з командою У Т К, а Базис зустрінеться з командою Олімп Кам'янка.
М'яч у ворота команди «Профіспорт» забив сьомий номер Зоря Віталій.
Задовольнило Кам'янка, тепер, програвши в четвертьфіналі, зіграє із Базисом. Дуже небезпечно. Панасенко виконує передачу і Головко скорочує відстань. Відстань у один м'яч. А забиває Всеволод Головко, тому що на полі зараз знаходяться два Головка. Дувняк біля м'яча. Кутовий, черговий в цій зустрічі. Дуже багато кутових У Т К сьогодні виконувала. Йде передача на ближню стійку і на дальній замикає Сергій Твердоух. Дубль у сьогоднішній грі у Сергія. Отак центральний захисник у, у трьох матчах забиває вже третій м'яч. Можливо, Сергію потрібно змінити своє амплуа та замість захисника переходити в атаку.
М'яч у ворота команди «Профіспорт» забив другий номер Твердоух Сергій.
Але... І зараз просто щось неймовірне відбувається біля воріт. Впевнено, захисники грають. Савченко просто вперед. В напрямку Приходька. Приходько під щільною опікою захисників У Т К. Де передача. Головко йде передача і забиває Гоголь. Скорочує відставання до одного м'ячу, але часу не залишається. В цей момент лунає фінальний свисток від головного арбітра цієї зустрічі Максима Чертоляса.